Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знака зодіака на місяць січень. І це будуть леви. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимося на роботу для тих, хто працює, а потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює. Ви знаєте, у вас як розочарування, вигорання, конфлікти постійно на роботі. Це, ви знаєте, ви прям вигораєте. Страхи прям перепригивають. Ви боїтесь почему-то ризикнути, щось нове зробити, взяти на себе відповідальність. І ще у вас на роботі будуть дуже сильно вимагати багато відповідальності, даже сверхъестественных, можна так сказати, возможностей і перенасичення праці у вас є. Вам би, звісно, відпочити, але ви цього не можете собі дозволити. Вам нельзя давати слабинку, ви можете дати слабинку і, знаєте, і йти на роботу дуже важко, тяжело, тому що там постійно конфлікти не затихають у вас. І ще можуть бути, знаєте, такі суперечки, робочі моменти, неудача. І ви знаєте, будьте обережні, тому що вас хочуть на роботі оклеветати. Плітки є, і ці плітки не дуже, знаєте, такі нормальні. Вас клевещуть, на самом деле це не є так, ви дуже гарна людина, і ви гарно працюєте, і ви щира людина, і этим вашою добротою на, на вашій роботі пользуються. Будьте трішечки внимательні до всього цього і не втручайтесь в ці конфлікти і старайтесь їх на даний час не вирішувати і не конфліктувати, тому що це вам нашкодить, і ви будете оклевещені, більш повірять той людині, яка хоче вам зробити боляче і прям так підставити. Особливо обращайте внимание на документи, що ви заповняєте, що ви підписуєте, що ви робите. Цим теж будьте обережні, вас можуть підставити. І ви навіть можете до такого дійти, що втратите роботу. Будьте обережними. Для тих, хто в пошуку роботи, на даний час у вас не дуже вдалий для пошуку роботи. Для тих, хто вже знайшов, вас ожидає там Невеличкі неприятности, конфлікти, колектив вас не воспринимает. Для тех, хто, я бачу, леви, ви збираєтесь за кордон, обратите внимание, у вас з документами є проблема. А ця проблема: вам або щось не видають, і або вам неправильний документ видали. Вам потрібно пересмотреть документи і привести їх в порядок для того, щоб виїхати за кордон. Якщо ви зараз за це не возьметесь, то ви не встигнете виїхати. Відносини для тих, хто в бракі, подивимося для тих, хто в пошуках відносин, для тих, хто в бракі. І в браке у вас все, в принципе, хорошо. У вас даже, знаете, так все колебается, неожиданно, качели, то ви ризикнули, ще совместный відпочинок з родиною, а, прям такий гарний. Но а, есть в відносинах страх, боязнь одиночества, тому що я бачу, що ваша друга половинка може, у некоторых, це не у всіх левів, яка може поїхати е, працювати, і вона працює в командировках, від'їзди є і приїзди. І розлука вас постійно тривожить, ви постійно переживаєте е, боляче е, розставання, розлука ця, і вона як тяготить вас. Ну, така є робота у вашого партнера. Ну, це не всіх левів стосується. Є такі, що леви, які працюють разом, і у вас все хорошо, невеличкі конфлікти, просто недопонимание. С этим вы столкнетесь в этом місяці. І ще у вас є свято, родинне свято, збираєтеся, це день народження вашої дитини або якогось а, людини. Це може бути, а, може це ваші батьки, мати, день народження. І для вас це свято родини, коли вся родина збирається разом. Це просто чудово, коли ви можете поспілкуватися, разом зібратися. Прям ви переживаєте по этому поводу і готуєтеся дуже тщательно до своєї зустрічі з родиною, соединением таким. А ще, ви знаєте, у вас в родині спокійне життя, у вас є довіра, і сильна довіра, ви друг другу довіряєте. У вас є діти, і ви разом стараєтесь їх воспитати. Ви дуже любите своїх дітей і ви все вкладаєте в своїх дітей. А те, що у вас є невеличкі конфлікти, вони швидко вирішуються. Ви їх прям так не затягуєте.
У вас ваш партнер нічого не зробить без вас, ви все вирішуєте разом і рішення приймаєте тільки разом. У вас гармонійні відносини, прям такі гарні стосунки, ви прям, так, знаєте, образець відносин, образець, образцова родина у вас. Зради у вас немає, все хорошо, і місяць для вас пройде дуже яскраво в відпочинку, в підтримці родини, соєдинення родини, дуже благоприятний місяць. Для тих, хто в пошуках відносин, ви знайдете відносини, але більше це буде стосуватись відносин, а може на стороні бути, зустрі... зустрінути людину, яка живе в іншому місті, або це через інтернет ви познайомитесь, може на якомусь мероприятии познайомитися неожиданно, це може бути свято якесь, може це ви в якомусь кафе відпочиваєте з друзями і неожиданна зустріч. А це може бути як для чоловіка, це ваша доля, хапайте за неї, не відпускайте. Для жінки, а ви можете подумати і вирішити, чи підходить вам ця людина, чи ні. А у вас є вибір, і ви дуже яскрава людина, і ви прям так вибираєте тщательно, і ви можете це собі дозволити. Здоров'я! Зі здоров'ям у вас. І зі здоров'ям може бути, обратите внимание на ваше здоров'я, яке вже тягнеться. З минулого ви вже хворіли цим і постійно можете знову цим захворіти. Ну, тоді лікування було правильним, не забувайте про це. І для себе візьміть як профілактику, пропійте вітаміни або обратитесь з тим, що у вас із минулого хворіло, боліло, ви знаєте про що. Для тих, хто це відгукується, ви знаєте, про що я кажу, про минулу хворобу, яка йде ще у вас як з дитинства тягнеться, вона вам може дати о себе знати. Обратите на це внимание. Для тих, хто не хворів зовсім, ви можете захворіти, і це може бути простуда, запалення. Будьте обережними. Ще, знаєте, застуда може бути прям воспалення. І ще можуть вам дати о собі знати нирки. Це теж обратите на це внимание. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі!